Три тривоги за день і третій приліт за тиждень. РФ атакувала Україну. Але радіти цьому росіянам не варто, кажуть українські розвідники, адже тепер їм доведеться спати менше, тривожно і шукати, де сховатися. Вночі ударні дрони обстріляли Московську та Калузьку області країни-терористки.
Це було гарне нагадування для них, що у них також не буде спокійних ночей.
Ціллю групи безпілотників стали не цивільні, а військові об'єкти супротивника. Але пропагандисти за традицією відзвітували про нібито успішну роботу ППО, мовляв, збито 9 БПЛА. Примітно, що атака безпілотників по території країни-агресорки сталася після того, як РФ оголосила в розшук начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Його росіяни звинувачують у вигаданій терористичній діяльності та незаконному перевезенні зброї. МВС РФ погрожує Буданову довічним ув'язненням.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Вы придурки, нет?
Ідею російського МВС висміяли і звичайні жителі РФ.
А дохлого Путіна не оголошували, а то двійник вже втомився. Клоуни. Про Шойгу з Герасимовим забули. Крім сміху, ці заяви нічого не викликають.